А сирники наші готові, і ми будемо робити презентацію. Я вам покажу, як можна зробити гарно. І я думаю, що навіть гості, які до вас прийдуть, вони не зможуть зрозуміти, що це за десерт. А це звичайні сирнички. Ой, сирники неймовірно класні. Так, зараз я подивлюся, скільки я їх покладу, бо вони дуже маленькі. І їх можна давати чим більше. Але я не буду давати дуже багато. Багато не дам. Отак. Чотири. Достатньо. Тепер, що ми робимо? У нас, мені дуже подобається оця тарілочка. Я її придбала недавно. До речі, хочу передати привіт своїй новій подрузі. Ольго, привіт! Сирники ідуть у цю, у ту тарілку, яку ти мені порекомендувала. Неймовірна людина, неймовірний працівник. Я просто не буду говорити, де вона працює, але такого працівника у торгівлі треба дуже цінити. Настільки ввічлива. А, по всьому магазину вона походила, все, що мені треба було, вона знайшла і мені дала, я тільки забрала і пішла з магазину. А, моя подруга, моя а, десь колега, десь, да, десь є колега. Вітання, здоров'я, миру і готуй зі мною всі страви. Дякую, що ти є. Отака тарілочка. І тепер ми покладемо сюди сметанку. Можна класти зазвичай, з чим ви бажаєте сирнички. Я бажаю сирнички подати з сметанкою. Сметанка дуже добра. Отак, гірочкою. Не шкодую сметанки. Після чого я хочу ще покласти неймовірний делікатес, який в мене є. Це моє варення, яке я робила з гарбуза. Варення з гарбуза та лимоном. Воно якраз сюди нам підходить, як ніколи. А якщо у вас його немає, тоді, будь ласка, готуйте, на моєму каналі є. Находьте відео і готуйте. Дивіться, які гарнесенькі трикутнички я зробила для сирничків. Так. І отак поверх трішечки кладемо.
Неймовірний буде смак. Сирнички у нас не дуже солодкі. Я не роблю солодкі сирники. І потім ми можемо уже закладати в них, подавати до них все, що нам заманеться. Варення чи просто фрукти свіжі. Так, все. Варення є. Тепер трішечки я посиплю цукровою пудрою на один тільки бік, щоб було видно, що то є сирнички. Так добре тут притрушу. От. Все. Отже, можна сказати, що наші сирники готові. Але мені чогось не вистачає. М'ята. Декоруємо маленькими гілочками, не беремо величезні. Якщо будете брати величезні, то одразу а, вигляд зовсім інший робиться. Робиться не презентабельний, робиться не ексклюзивний, а робиться якесь таке, знаєте, ну як просто вдома взяв, накидав як-небудь і все. А ми не робимо як-небудь. Нам треба зробити дуже гарно, презентабельно і смачно. Отже, я можу сказати, що сирники наші готові. Ви можете подати будь-який джем, будь-які фрукти, будь-що. Я сьогодні зробила такі сирники і презентувала їх так. Тому дивіться, пробуйте, куштуйте. А, впевнена, вам сподобається, тому що вони неймовірно смачні. І це тільки сир. Майже борошна в них немає. Люблю всіх! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Вам тут взагалі нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Кожна людина, яка підписується до мене, до, е, на мене, до мене, я їй дуже вдячна. А дякую вам за те, що ви є. І слава Україні!